Цікаво. Дивимося ми, що помідори, які знизили свою вартість. Ми місяць тому от моніторили ціни саме на помідори, на томати, і можемо бачити, що ціна нині значно змінилася, тобто стала дешевшою. Навіть червоний перець трішки подешевшав. Ну, принаймні, мені здається, якщо порівнювати з магазинами. А скажіть, будь ласка, е, якщо дивитися ціни на городину, наскільки воно зросло за останній час, наприклад, для вас у закупці і для, для покупців для ваших?
Огірок дуже зріс, виріс у ціні, е, в районі двадцяти п'яти гривень за кілограм. Помідор здешевшав. Ну що, капуста, редька вже пішла Одеса місна. А редька теж дорого в закупки. Ну, все, транспортні розходи, все ж з цим зв'язано.
А люди купують все одно?
Ну, купують. Менше, набагато менше.
Набагато менше. А наскільки зменшилася торгівля?
Е, Я так скажу, процентів на сорок.
Зрозуміло. А перед Великоднем очікуєте підвищення, наприклад, цін?
Звичайно, воно таке й буде.
А наскільки прогнозуєте?
Я так думаю, що процентів на п'ятнадцять ціни ще зростуть, тому що холодно стало, огірок це любить тепло, все. І редька так само і все.
Дякуємо вам.